Що істина, що правда, що життя, які чесноти правлять світом, стою посеред саду, як дитя, і радуюся цим солодким літом. Хмаринка намочила й роса, і вітерець подув мені на рани. З малини ягідка червоная звиса, і на долоні тане, вона тане. З малини ягідка червоная звиса, і на долоні тане, вона тане. І сонечко виблискує в траві, і бджілка носить воду до господи. Які проворні всі, які живі, які всі гарні у матінки природи. Ця досконалість, істина свята, довершеність цих звуків насолода, ці ріки хащі, сиві болота, від матінки природи чиста врода. Ці ріки хащі, сиві болота, це матінки природи чиста врода. А правда, ну а правда тут одна, людина і її хижацькі дії. Ось ця нічим не спровокована війна, ці небосхили вже не голубі. Таке життя, такий сьогодні час, але життя проб'ється й крізь залізо, і буде падать дощик біля нас, і буде в небі синьо-біло сизо, і буде падать дощик біля нас, і буде в небі синьо-біло сизо.